Вправа дев'ятсот тридцять сім. Два акваріуми мають форму прямокутного паралелепіпеда. Довжина першого на десять сантиметрів більша за його ширину. Довжина другого акваріума на двадцять сантиметрів більша за довжину першого, а ширина на десять сантиметрів більша за ширину першого. Якщо обидва акваріуми заповнити водою на висоту двадцять п'ять сантиметрів, то води в другому буде на тридцять сім цілих п'ять десятих літрів більше, ніж у першому. Знайдіть довжину і ширину першого акваріума. Запишемо умову нашої задачі в скороченому вигляді у вигляді таблиці. Читаємо умову. Довжина першого на десять сантиметрів більша за його ширину. Якщо ми ширину першого акваріума позначимо через х сантиметрів, то його довжина буде на десять сантиметрів більша або х плюс десять. Читаємо далі. Довжина другого акваріума на двадцять сантиметрів більша за довжину першого. Ну, якщо першого буде х плюс десять, то до неї потрібно додати іще двадцять сантиметрів, то тоді це буде довжина другого. Так? Ну і сказано, що ширина другого на десять сантиметрів більша за ширину першого. Ширина першого х, тоді у другого буде х плюс десять. Гаразд. Далі читаємо, якщо обидва акваріуми заповнити водою на висоту двадцять п'ять сантиметрів, то ми записуємо, що висота і першого, і другого двадцять п'ять сантиметрів, то який ми отримаємо об'єм? Об'єм – це добуток трьох вимірів: довжину на ширину на висоту. У першого акваріума це буде х плюс десять, що множиться на х і множиться на двадцять п'ять. А в другого акваріума х плюс десять плюс двадцять це буде х плюс тридцять, що множиться на х плюс десять і що множиться на двадцять п'ять. Це і буде об'єм другого акваріума. Потім нам сказано, що води в другому буде на тридцять сім з половиною літрів більше, ніж у першому. Але нам е, літр – це не один кубічний сантиметр. Один кубічний сантиметр – це мілілітр. В одному літрі тисячу кубічних сантиметрів. Тобто, якщо ми запишемо, давайте запишемо, що один літр, чи одразу запишемо тридцять сім з половиною літрів, Це дорівнює тридцять сім тисяч п'ятсот кубічних сантиметрів. Є? Ну що ж, тоді виходить, що якщо заповнити ці акваріуми водою, то води в другому буде на таку величину, на тридцять сім тисяч п'ятсот кубічних сантиметрів більше. Ну, показуємо тоді, що ось тут у нас буде, пишемо на тридцять сім тисяч п'ятсот кубічних сантиметрів більше. Ну що ж, а зараз складаємо рівняння. За цією умовою розв'яжемо його і знайдемо, чому дорівнює х. Записуємо перша дія. Отже, яке буде рівняння? Якщо від об'єма другого акваріума це х плюс тридцять, що множиться на х плюс десять, що множиться на двадцять п'ять, відняти об'єм першого, це х плюс десять, що множиться на х і що множиться на двадцять п'ять. Якщо їх відняти, то має вийти тридцять сім тисяч п'ятсот кубічних сантиметрів. Є? Ну що ж, як розв'язати це рівняння? Найпростіше позбавитися множника двадцять п'ять. Для цього обидві частини рівняння ми поділимо на двадцять п'ять. Від цього розв'язки у нас не зміняться. Ну що ж, ділимо на двадцять п'ять. Тобто перший добуток тоді у нас помножити на двадцять п'ять і поділити на двадцять п'ять, двадцять п'ять скорочується, і ми отримаємо тільки х плюс тридцять, що множиться на х плюс десять. Так, і відняти у нас х плюс десять буде, що множиться на х. двадцять п'ять у нас знову множник скоротиться. Ну і це дорівнює. Ну і справа треба поділити на двадцять п'ять. Записуємо тридцять сім тисяч п'ятсот. тридцять сім тисяч п'ятсот поділити на двадцять п'ять. Є? По-різному можна робити це завдання. Можна, наприклад, х плюс десять винести за дужки, а тоді вже записати, що залишиться. Можна і так зробити. Ну, давайте, наприклад, так зробимо. Отже, х плюс десять множник підкреслимо. Його можна винести за дужки. То тоді, якщо ми винесемо х плюс десять за дужки, то в дужках тоді запишемо все, що залишилось на підкресленому. Це х плюс тридцять, Так. І відняти х. Є. Це дорівнює. Ну що ж, як нам тридцять сім тисяч п'ятсот поділити на двадцять п'ять? Давайте триста сімдесят п'ять поділимо на двадцять п'ять. двісті п'ятдесят поділити на двадцять п'ять це буде десять. А ще в нас залишиться тоді так, сто двадцять п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде п'ять. Тобто триста сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять це буде п'ятнадцять, і два нулі, то частка буде тисяча п'ятсот. Є? Ну що ж, дивимося, тут у дужках у нас є подібні доданки х і мінус х. Ця сума у нас дорівнює нулю. То залишиться у нас х плюс десять, що множиться на тридцять. Це дорівнює тисяча п'ятсот. Є? Ну що ж, як далі робити? Ми можемо поділити обидві частини рівняння на тридцять. Від цього частка в нас не зміниться. Тобто запишемо, що ділимо на тридцять, щоб позбутися множника тридцять. То тоді вийде в нас х плюс десять, множник тридцять у нас зникне зліва. Ну а справа ми тисячу п'ятсот ділимо на тридцять. Є? То виходить, що х плюс десять дорівнює тисяча п'ятсот, що ділиться на тридцять, це сто п'ятдесят, що ділиться на три, це буде п'ятдесят. Ну і знаходимо тоді, чому дорівнює х. Записуємо, що х тоді дорівнює. Переносимо плюс десять через знак дорівнює. То було плюс десять стане мінус десять зліва. Або х у нас дорівнює п'ятдесят мінус десять, це буде сорок. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Записуємо, це у нас ширина першого акваріума. Є? Так, як знайти довжину? Довжина у нас х плюс десять. Записуємо друга дія. Отже, замість х пишемо сорок плюс десять. Це буде п'ятдесят. В дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це у нас буде довжина. Довжина першого акваріума.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайдіть довжину і ширину першого акваріума. Довжина записуємо спочатку п'ятдесят сантиметрів, а ширина у нас сорок сантиметрів. Є.